Так, народ, доброго здоров'я. Так як я в попередньому відео казав, поїдемо трошки там розбирати кучі з накорчованим матеріалом. От Павло зараз буде ставити. От бачите, я не розказував ніколи конкретно про це, про це. Почекай, Павло. От я розкажу. На поперечину просто доробив таку стійку на шарнірі, обов'язково на шарнір, тому що вона ходить. Можна було робити цілу, але я зробив з двох половинок, щоб легше ставити. Та, в принципі, швеллера такого не було довгого. Тут от зробив так, усилив з цієї сторони, з цієї. Так.
На першу? Чи до останнього?
Та давай скільки зайде. Хоп, то багато. Хорош, то, то забагато. Ще трошки потягну. Хорош. Чуть назад. Добре. Молоток де. Так, все, тепер остальне. <clears throat> Ага, ще циліндр у садку, ще циліндр потрібно принести, Павло. Ну давай заводи, під'їжджаємо сюди до руки, до основної, до захватів. Вон у нас захвати тут є циліндр, о, наш, там за малим прицепом. На ковші на задньому. О, тут і ковш є от великий від цього. Також цепляється. От туди, в цю трубу цепляється ковш, от, оці. І все. Все, Павло під'їхав, йдемо зараз.
От, тепер оцю, тепер оцю штуку поставили. Нижня челюсть. Поварена, переварена. От нижня челюсть. Там палець треба поставити. Тут піде оцей штир, витягається. Піде верхня, верхня челюсть. Вон вона. Стягую. Зараз. Павло пішов по цей, по циліндр. Раніше поки не став його. Постав на землю. Треба зразу підсунемо цей. Підставимо. Зараз, почекай. Зараз я тут попаду. Чекай, чекай, чекай. Ні, ні. Так, шплінт на шплінт. Все.
То стой. Стой, стой, що?
Там і там зашплінтовано. Що, дві челюсті є. Зараз будемо ставити циліндр. От. Все, все. Як? Що ти робиш? Що ти робиш? Куди ти ставиш?
Ні, та я хотів перекинути той.
Павло, ти трошки,
Щоб ті не залетіли.
трошки думай. Не... Так. Поверни палець і трошки. То викрутку потім чуть-чуть розігнемо. В тракторі викрутку. Візьми, бо забудемо, воно потім випаде. Нема? То я зараз принесу з-під цього, з цього. Так, а де ж палець звідти? Я не зрозумів. Павло, тут повинен бути довгий палець. А може то той от тут на цьому стоїть.
Ні, не думаю.
Ти що, не думаєш, хто? Як не він? Як не він, як він? Ну, звичайно, що він.
Отак. Та поки ми, чекай, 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 поки ми сюди, давай мені оцю, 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 не цю. Так, все, все, став. Тепер треба заводити трактор. А тут треба, поки я поставлю на паузу. Все, народ, пішов Павло, зараз шплінт принесе. От. Отак воно виглядає. <coughs> Ну, практично в напіврозкритому положенні. Практично вона в напіврозкритому. Ні, більше як, як половину розкрите. От. От. Це одна. Один девайс для нього вилоті. Ковш другий. І потім ще є, щоб стовпи якісь або, або грубі патики. От. Дві крайні і центральна ота. До цієї обіди. Оця поперечина йде, знімається від ковша, туди йде. Я стовп, е, по-моєму, чотирьохметровий пасинок. Бетон не піднімаю. Легесенько. Чому я таке зробив довго? Тому що на прицеп грузили. І солому грузив раніше. А потім, що корчувало, то все грузив високо-високо, борта нарощував. Можна коротше, кому не потрібно таке. Тут теж переставляє, переставляється на три отвори. Але коли, коли грузили шутер, нагнуло швелер. Шутер, під... тому що ми, ми ж не повертаємося як екскаватор. Ми набрали в ковш, треба їхати з місця, де загрузили шутер, розвертатися і доїжджати до прицепа. Ну, вона мені дуже допомогла, вона саме перша. Аж потім я оцей кран зробив. Ну і планую, планую до нього ще зробити всі захвати, все, нема часу. Та вже, певно, не зроблю, вже нема, нема часу, нема здоров'я. І от таке то коротеньке. Та потім ще в полі. Поїдемо в поле, знімемо в полі. Ну заведи, заведи, подивимося. Ви покамість дивіться, придивляйтеся. Тут нічого складного можна зробити самому.
Все, так він працює. Палець чуть не забули, йду я по палець, десь, десь загубили палець, там воно пальці є. А там у, у кабіні нема пальців?
Чого?
Та палець ми ж не поставили, о.
Ні.
А ну в кабіні подивися палець. А мон, мон, монтіровку ти поставив у кабіну? Давай сюди монтіровку, я її потягну. І там дивися палець. Де ж ми його діли? Або тоді у моторному десь. Отак. Тут десь на двадцять два, певно. А може й товще. Нема? Я йду в моторний подивлюся, добре. Так, все, вроді ми все приготовили, троса кинули, бо там треба буде пару дерев ще витягнути. Бо корчувача поки місь нема, Тарас віддав комусь. Бо та як би я корчувач і руку переставлятися там. Все. Трошки припіднімемо, щоб не задівало при поворотах. І все, і будемо їхати. От народ. То, що я казав, що ми приїхали сюди, а тут ще на нас якихось, якихось кедр, чи то ця модрина, чи то, чи то ялівці. По-моєму, біля школи такі ялівці були. Та. Або хтось повирубував, та. І сюди. І тому, тому, тому треба тут почистити. О, от уже тут звалку, тут вже пона, понакидали. О. Скоти, блядь, скотобаза, блядь. Треба то все позабирати. Декілька днів треба цей. Ну, пні то мої, тому що я корчував. То буду грузити на прицеп і десь кидати вон там. Я палив позапрош... в прошлому році, літом, по-моєму. То як іскра почала летіти на цю сторону, там задиміло, там. Все, я вмирав. Я думав, що я вмру тут зі страху. І я сказав, ні, більше я палити тут не буду. Так, ну що, приступаємо до роботи.
Так. Тут роботи куча, куча роботи. А? Тут ще треба того і корчувати, а може диском якось перед цей. О, отака, отака наша робота. А тут п'ятнадцять метрів до дороги. п'ятнадцять метрів до дороги. Звідти хай буде тринадцять. Тут не розвернутися було нічого. Ну а так то все виоримо, спокійно будемо розвертатися. І з оприскувачем, і з усім. Була пшеничка, тут слабенька була, більше трави було. Таке то наше коротеньке відео. Ну все, мої дорогі. Нема часу, бо то вечоріє, коли знімати відео. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки, всього доброго.
А? Чуть, чуть не вбило. Ото травеняку. Ну. Зараз.